Новини в ефірі, розповідаємо про найважливіше на п'ятнадцяту годину у студії Марина Кухар. Один загиблий у Приморському на Запоріжжі. Окупанти атакували село Еф Пі Ві дроном на світанку. Літнього чоловіка у важкому стані встигли доправити до лікарні, але від отриманих травм він помер, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Від початку вересня росіяни вбили Еф Пі Ві дронами на Запоріжжі чотирьох людей і ще шістьох поранили. І дві години тому окупанти атакували жительку Білозерки. Вони скинули вибухівку з дрона просто на жінку, коли та стояла на подвір'ї свого будинку. Потерпілу госпіталізували з численними травмами. І ще двох людей поранило у передмісті Херсона, Антонівці. Артснаряд влучив у їхній будинок, повідомляє ОВА. А вночі ворог масово атакував безпілотниками Павлоград на Дніпропетровщині. У місті вирували пожежі, їх рятувальники локалізували. Повідомляють в ОВА, у Павлограді внаслідок обстрілу поранено двоє людей. Окупанти також спрямували дрони на Донеччину, Сумщину, Харківщину, Чернігівщину та Київщину. Зокрема, на Чернігівщині у Корюківському районі дрон атакував підприємство. Воно спалахнуло, вогнеборці пожежу загасили і на місці влучання знайшли уламки російської «Герані». Горів також будинок у прикордонному селі Новгород-Сіверського району. Його окупанти атакували з міномета. Вибухи цієї ночі лунали і у столиці. У кількох районах Києва фіксували падіння уламків від збитих ворожих безпілотників, повідомив начальник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. У Шевченківському районі пошкоджена тролейбусна мережа, попередньо без постраждалих. За словами Ткаченка, у цьому ж районі виявили нерозірваний дрон. Загалом уночі росіяни запустили по Україні вісімдесят шість безпілотників, сили П П О знешкодили сімдесят один на півночі, сході та у центрі країни. п'ятнадцять ударних Б П Л А влучили на шести локаціях. На фронті зростає інтенсивність бойових дій. За минулу добу двісті двадцять три бойові зіткнення. Найважчою ситуація залишається на Донеччині. На Покровському напрямку ворог атакував вісімдесят сім разів, на Новопавлівському – двадцять сім. Росіяни намагалися просунутися на Лиманському відтинку. Бої точилися біля населеного пункту Колодязі та у бік населених пунктів Шийківка, Новоселівка, Ставки та Зарічне. Прикордоння атакують кабами та авіацією на північно-слобожанському і Курському напрямках. Минулої доби відбулося дванадцять боєзіткнень. Ворог б'є з реактивних систем залпового вогню і активно задіює авіацію. А на Харківщині ворог діє малими піхотними групами і активно застосовує дрони.
На південно-слобожанському напрямку противник зосереджує зусилля для створення так званої буферної зони в прикордонних районах Харківщини. На цьому напрямку головною ціллю ворога залишається Вовчанськ. Там російські штурми відбуваються щодня. Противник намагається витіснити наші підрозділи із населеного пункту. Однак успіхів він не має.
Бійці прикордонного підрозділу «Аскольд» мають на своєму рахунку десятки збитих дронів Р Ф, зокрема і на оптоволокні. Вони навчилися протидіяти російській загрозі. Окрім того, кажуть, наші дрони на оптоволокні ефективніші за російські. Тож чим відрізняються наші дрони від ворожих? Владислав Паливода розкаже.
Наші пілоти виконують повітряну розвідку для того, щоб ми бачили, де озброєння, військова техніка, де позиції ворога.
Так працюють бійці прикордонного підрозділу «Аскольд» бригади «Сталевий кордон».
Аскольд – це перший київський князь, перший, який прийняв християнство. Тому девіз прикордонників «Перші з честю», і для нас це от така сакральна назва.
Після виявлення ворожих цілей за допомогою різних типів дронів вони майстерно її вражають. Це і позиції росіяни, техніка і склади. Використовують для цього, зокрема, дрони на оптоволокні.
Розвідка працює, виявляємо і бережемо нашу піхоту.
Ще прикордонники майстерно полюють на російські безпілотники і мають чималу купу трофеїв – від еф пі вішок до великих розвідувальних Бе Пе Ел А.
У нас виставлені позиції з помповими рушницями і робимо такі вогневі засідки. За допомогою помпових рушниць ми збиваємо.
Ведучий згадує випадки, коли знешкоджували російські дрони на оптоволокні, просто обрізаючи кабель.
Він летить, може покрутитися, може на висоту знизитися дуже низько. Тому він не такий маневрений і по ньому легше попасти з помпової рушниці, чим, наприклад, по аналоговому чи цифровому там еф пі ві-дрону.
Російські дрони на оптоволокні відрізняються від українських, кажуть наші бійці. Ворог встановлює камеру на саму катушку з кабелем одразу під час виробництва.
У нас, наприклад, ми отримуємо катушки, самі вже кріпимо їх на дрони і запускаємо.
Тобто українські військові можуть застосувати оптоволокно на будь-яких дронах, а росіяни лише на одному виді Бе Пе Ел А.
Є ціль, яку ми можемо вразити аналоговим дроном, ми можемо полетіти, не застосовуючи оптоволокно, а приберегти його для більш такої жирнішої цілі. У них же ні, якщо летиш, то тільки от на готовому дроні.
Кожен запуск дрона і кожен удар по ворогу – частина великої мозаїки, яка захищає країну і дозволяє сталевому кордону залишатися на крок попереду агресора. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У лікарні Дніпра рятують цивільних із Дружківки. У середу сімнадцятого вересня армія Р Ф цілеспрямовано вдарила по місцевій лікарні безпілотниками. Причому били у кілька хвиль, щоб жертв було більше. Серед поранених і медики, і пацієнти, і перехожі. В якому вони стані та що розказують про атаку, Софія Москаленко продовжить.
В двох, двох метрах від мене розірвався дрон «Молнія».
На реанімаційному ліжку Андрій відновлює хід подій сімнадцятого вересня. Зранку, згадує, приїхав до лікарні Дружківки, аби побачити наслідки нічної атаки.
Пошкоджили автотранспорт, здання, будівлю больниці. Ми з працівниками вийшли подивитись, осмотреть повреждения. Було пряме влучення в автомобілі.
Андрій разом з колегами саме перебував на подвір'ї, як росіяни завдали повторної атаки просто по медиках і перехожих. Чоловіка відкинуло вибуховою хвилею.
Еще два мирных человека находились в автомобиле. Их тоже получили пошкодження. Лікарня частково зруйнована, кровля лікарні і сильно пошкоджені окна.
Цілили росіяни саме по лікарні, певен Андрій, бо ж вогонь окупанти керували з дрона-розвідника.
Це було цілеспрямовано по лікарні обстріл. Терор проти мирних жителів, проти лікарів, проти больних, які знаходяться в лікарні.
Тіло Андрія прошило осколками. Вибуховою хвилею йому перебило кістки у руці. Надавати першу допомогу кинулися медики рідної лікарні, а після чоловіка доправили до Дніпра.
У нього струс головного мозку, багато уламків залетіло в тіло та в кінцівки. Повидаляли відламки, проводили ці хірургічні обробки.
Лікарня, де працює Андрій, релокована з Торецька. Разом з персоналом перебралися у Дружківку торік. Там, думали, буде безпечніше. Та нині лінія фронту у п'ятнадцяти кілометрах від міста.
Дуже часто обстрілюють дронами, обстрілюють фабами по мирним домам, по магазинам. Багато цивільних залишилось і з дітками, які не хочуть евакуюватись вовремя. Ну, люди не розуміють, що життя дороже майна.
Під час атаки сімнадцятого вересня поранення дістали п'ятеро місцевих жителів. Серед них і Сергій. У момент атаки чоловік проходив повз лікарню. Тепер за його життя борються у реанімації Дніпра. Сергій уже переніс три операції.
Черепно-мозкова травма третього ступеня.
сімдесят відсотків тіла згорівшого, відірвана по лікоть рука і дуже висока ампутація ноги. Втрачено три з половиною літра крові. Він ще не знає, що у нього немає ока.
Що ж до Андрія, його планують перевести у травматологічне відділення. Сам чоловік після одужання хоче повернутися у Дружківку. У Торецьку він двадцять сім років працював рятувальником. Тепер, як заступник головного лікаря, просто не може залишити людей сам на сам з бідою. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Три роки з кулею у серці. Кардіохірурги Інституту серця у Києві успішно прооперували захисника Азовсталі, який перебував у російському полоні з двадцять другого року. Поранення він отримав під час оборони Маріуполя. Два місяці тому бійця обміняли і госпіталізували до інституту. Попри смертельну загрозу, куля дивом не пошкодила життєво важливі органи.
Два місяці тому його обміняли, і три роки він був з цією кулею. На щастя, вона нічого не пошкодила, і зараз ми її видалили. Пощастило хлопцю. Думаю, що проживе довге і щасливе життя.
Ще у цьому році в уряді планують переглянути цьогорічний бюджет. Зокрема, додаткових коштів потребує сфера безпеки та оборони. Йдеться про переорієнтування приблизно трьохсот мільярдів гривень. Це підтвердив міністр фінансів Сергій Марченко під час години запитань до уряду.
Так, дійсно, є така ймовірність, що ми будемо вимушені міняти бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року ще раз, збільшуючи ресурс сектору безпеки і оборони. Це рішення викликано ситуацією на полі фру-, на полі бою. Зараз проводимо відповідні консультації з представниками сектору, з міністер-, з міністром оборони, з першим віце-прем'єр-міністром. Знаходимо оптимальне рішення, яким чином ці видатки будуть спрямовані і коли. У нас є розуміння, яким чином ми будемо закривати цю потребу.
МАГАТЕ вимагає від Росії негайно повернути Запорізьку АЕС Україні. Відповідну резолюцію ухвалили у Відні на шістдесят дев'ятій сесії Міжнародного агентства з атомної енергії. Документ підтримали шістдесят дві країни. Резолюцію ініціювала Україна та її міжнародні партнери. Там йдеться про те, що і ЗАЕС, і всі інші ядерні об'єкти в Україні мають працювати під українським контролем. Міністерка енергетики Світлана Гринчук під час виступу на пленарному засіданні в МАГАТЕ розповіла, що лише від початку року зафіксовано понад півтисячі прольотів російських безпілотників і ракет поблизу українських АЕС.
А від початку повномасштабного вторгнення через російські удари щонайменше тринадцять разів атомні станції України повністю втрачали зовнішнє електропостачання.
Nuclear safety cannot be
Ядерна безпека не повинна ставитися під загрозу. Ядерний шантаж не може толеруватися. Окупація ядерних об'єктів не може бути нормою. Україна закликає всі країни-учасниці залишатися об'єднаними, давати потужну і скоординовану відповідь та ще раз підтвердити: мир, безпека та міжнародне право повинні дотримуватися без жодних винятків. Ядерна енергія ніколи не повинна перетворюватися на зброю війни.
Європейська комісія схвалила дев'ятнадцятий пакет антиросійських санкцій, повідомили у прес-службі відомства. Нові обмеження будуть спрямовані на криптовалюту, банківський сектор та енергетику країни-агресорки. Більше подробиць обіцяють оприлюднити вже сьогодні. Новий санкційний пакет ще має затвердити Рада Є С, причому проголосувати одностайно мають усі двадцять сім країн. Попередньо це може відбутися у жовтні. Британська військова розвідка запускає новий портал у Даркнеті для вербування шпигунів із Росії. За допомогою сервісу агенти, які працюватимуть за кордоном, зможуть безпечно надсилати повідомлення своїм кураторам у Лондон. У Ютубі з'являться навчальні ролики про те, як новобранці можуть передавати важливу інформацію, дані про ворожі дії, можливі диверсії чи теракти. Про запуск ініціативи повідомив голова британської військової розвідувальної служби Мі шість. За його словами, поки що немає жодних доказів того, що Путін зацікавлений у переговорах про закінчення війни.
Putin has sought to convince the world that Russian is inevitable.
Путін думав, що переконає світ у тому, що російська перемога невідворотня. Однак він бреше, бреше світові, бреше своєму народу, мабуть, бреше собі самому.
He lies. He lies to the world, he lies to his people, perhaps he even lies to himself.
Від сьогодні ви можете безпечно сконтактувати з нами через наш портал у Даркнеті «Мовчазний кур'єр».
A nuclear-free Iran must remain a priority, and I hope the Iranian government can see that a prosperous and secure future lies in engagement,
Наші віртуальні двері відкриті, щоб будь-хто, будь-де у світі зміг без загрози зв'язатися з нами. Ми говоримо не лише про Росію.
not blindly pursuing a strategy that destabilizes their neighborhood and puts them at odds with much of the rest of the world.
Кожен, хто має доступ до важливої інформації, пов'язаної з тероризмом чи ворожою розвідувальною діяльністю, може використати портал, щоб вийти на зв'язок з Мі шість.
Their proxies, while bringing misery, violence and death.
У Північній Кореї випробували нові безпілотники. За маневрами спостерігав лідер країни Кім Чен Ин. Світлини з навчань опублікувало державне інформагентство. Згідно з його інформацією, протестували два Б П Л А – розвідувальний та штурмовий. Після маневрів Кім Чен Ин наказав удосконалити пристрої за допомогою штучного інтелекту. Раніше українська розвідка повідомляла, що технології для виробництва дронів К Н Д Р отримала від Росії в обмін на військову підтримку. Також напередодні стало відомо, що країна-агресорка передала Північній Кореї технології для виробництва атомних підводних човнів.
Біля берегів російської Камчатки зафіксували потужний землетрус. Поштовхи магнітудою сім і вісім відчули жителі Петропавловська-Камчатського. У мережі є численні відео автомобілів, що хитаються на дорозі, люстр, які розгойдуються, та посуду, що дзеленчить. Трусить Камчатку вже не вперше за останній час. У липні на півострові фіксували землетрус магнітудою вісім і сім. При цьому сейсмологи прогнозують нові підземні поштовхи уже найближчим часом.